Лю Цисінь. Вічне життя смерті. Текст читає Сергій Оробчук. Частина шоста. Рік чотириста дев'ятий галактичної епохи. Наша зірка. Зоряне кільце деактивувало криволінійний двигун, і корабель продовжував рухатися зі швидкістю світла за інерцією. Під час польоту Аа намагалася втішити Ченсінь, хоча чудово розуміла, що це марна справа. За кого ти себе маєш, думаючи, ніби з твоєї провини знищили сонячну систему? Тобі самій не смішно? Це настільки ж претензійно, як і заявляти, що тобі під силу зіштовхнути з орбіти Землю, впершись у неї руками. Якби ти тоді не зупинила Вейда, результат протистояння було б важко передбачити. Чи вдалося б Наукограду вибороти омріяну незалежність? Навіть сам Вейд не мав на це відповіді. Хіба федеральний уряд і флот злякалися б тих кульок із антиматерією? Цілком імовірно, що сили самооборони Наукограда таки змогли б знищити кілька кораблів чи навіть якесь космічне місто, але рано чи пізно зоряне кільце здалося б під натиском федеральних сил, і за такого розвитку подій меркуріанської бази швидше за все збудувати не вдалося б. Навіть якби зоряне кільце здобуло незалежність, продовжило дослідження з вивчення криволінійного прискорення і відкрило ефект сповільнення швидкості світла від злиття колій, після чого розпочало співпрацю з федеральним урядом і змогло завчасно збудувати тисячу надшвидкісних кораблів, чи пристало б людство на пропозицію створити чорний домен? У той час люди вже були свято переконані, що бункерний світ здатен повністю убезпечити їх від загрози знищення під час удару за теорією темного лісу. Проте Аа старалася марно. Її слова й доводи не залишали жодного відбитка у свідомості Ченсінь, скочуючись без сліду, немов краплини води з листя лотоса. Ченсінь переймалася лише тим, щоб якимось дивом зустрітися з Юнтяньміном і розповісти йому про все. В її розумінні подорож на відстань двісті вісімдесят сім світлових років мала тривати безкінечно довго, але штучний інтелект корабля доповів, що в їхній системі відліку мине лише сорок дві години. Усі останні події здавалися Ченсінь настільки нереальними, що у неї інколи виникало враження, ніби вона вже пішла в засвіти. Ченсінь не зводила очей з космічного простору, який зі швидкістю світла пролітав за ілюмінатором. Вона розуміла, що кожного разу, коли зірка виокремлювалася з блакитного скупчення попереду корабля, пролітала повз і вливалася в червоне скупчення позаду, зоряне кільце проминало це небесне тіло. Вона заходилася рахувати зірки, які одна за одною вигулькували зі скупчення, спостерігала, як вони змінюють забарвлення з синього на червоний і зникають позаду. Видовище мало сильний гіпнотичний ефект, то зрештою вона зморилася і заснула. Коли Ченсінь прокинулася, зоряне кільце вже дісталося місця призначення.
Корабель розвернувся на сто вісімдесят градусів і увімкнув криволінійний двигун для початку процесу сповільнення. Фактично зоряне кільце сповільнювалося, потрапляючи в колію, що утворювалася внаслідок роботи його власного двигуна. Після початку уповільнення синє зоряне скупчення попереду та червоне скупчення позаду корабля почали поступово розпадатися, немов два квітучі феєрверки, швидко перетворюючись на море зірок. Чим далі сповільнювався літальний апарат, тим менше залишалося на небі синіх і червоних барв, утворених ефектом Доплера. Чінсінь та А пересвідчилися, що чумацький шлях не зазнав змін, які можна було б помітити неозброєним оком. Але, озирнувшись назад, вони побачили незнайомі скупчення зірок. Сонячна система давно зникла з поля зору. Від сонячної системи нас відділяє двісті вісімдесят шість і п'ять світлового року, повідомив штучний інтелект корабля. Тобто там минуло двісті вісімдесят шість років? Перепитала А, ніби прокинувшись від сну. З точки зору їхньої системи відліку, так. Ченсінь лише тихенько зітхнула. Хіба для нинішньої сонячної системи є різниця, минуло двісті вісімдесят шість років чи дві цілих вісім десятих мільйона років? Але, схоже, вона дещо збагнула. У який момент там припинився перехід у двовимірність? А й собі замислилася, почувши запитання. Чи можна було запрограмувати той крихітний шматочок паперу, аби розширення двовимірного простору зупинилося зазначеної миті? Ані Ченсінь, ані А не мали жодних теоретичних знань про двовимірний простір чи про трансформацію тривимірного світу, але їхня інтуїція підказувала, що це навряд чи можливо. Наявність якогось алгоритму дій чи програми зупинки, вбудованих у двовимірний простір, здавалася занадто фантастичним припущенням. То перетворення ніколи не припиниться. Найліпшим рішенням було просто викинути з голови думки про це. ді ікс тридцять дев'ять нуль шість за всіма параметрами нагадувала сонце. Коли зоряне кільце тільки-но розпочало сповільнюватися, ця зірка нічим не відрізнялася від сонму інших, але щойно криволінійний двигун вимкнувся остаточно, ді ікс тридцять дев'ять нуль шість перетворилася на розпечений диск, який мав колір світіння дещо червоніший за сонячне. Після запуску термоядерного двигуна тиша на борту знову поступилася звичному гудінню під акомпанемент легких вібрацій корпусу. Штучний інтелект корабля проаналізував дані, отримані системою моніторингу, і підтвердив характеристики цієї зоряної системи, здобуті раніше за допомогою спостережень. Довкола ді ікс тридцять дев'ять нуль шість оберталися дві кам'янисті планети. Та, що перебувала далі від зірки, за розмірами дорівнювала Марсу, проте не мала атмосфери і нагадувала мертву пустелю. Ченсінь і А, недовго думаючи, нарекли її сірою планетою. Інша планета з меншим радіусом орбіти приблизно відповідала розмірам Землі. Іншими характеристиками також нагадувала рідну планету. Кисневовмісна атмосфера, очевидні ознаки існування життя.
Проте тут не було жодних слідів ведення сільського господарства чи промислового виробництва. Вона логічно отримала назву Блакитної планети. А була втішена, що результати її дослідження виявилися правильними. Понад чотириста років тому вона зробила відкриття, що ця зірка не гола і довкола неї обертаються планети. Саме завдяки цій роботі вона познайомилася з Ченсінь, і стежка її життя звернула в напрямку, який привів її сюди. Доля може дуже дивувати. Коли вона чотири століття тому роздивлялася цей далекий світ у телескоп, хіба могла навіть мріяти, що побачить його колись на власні очі. То ви вже тоді могли побачити ці дивні планети? Запитала Ченсінь. Ні, звісно, їх не було помітно у видимому діапазоні світла. Припускаю, що крізь новіші телескопи системи раннього сповіщення уже з'явилася можливість роздивитися планети, але мені доводилося лише аналізувати дані, отримані від ефекту гравітаційної лінзи самої зірки. Я навіть зробила припущення про те, який вигляд мають ці дві планети. Ось тепер я бачу, що майже не помилилася. Зоряне кільце за п'ятдесят дві години здолало відстань у двісті вісімдесят шість світлових років, що відділяла сонячну систему від ді ікс тридцять дев'ять нуль шість. Проте подорож у шістдесят астрономічних одиниць на досвітловій швидкості від краю цієї зоряної системи до блакитної планети тривала цілих вісім діб. Коли корабель достатньою мірою наблизився до планети, Ченсінь і А змогли побачити, що новий світ нагадував Землю лише здалека. Звична синява виявилася не кольором океанських хвиль, а забарвленням рослинності на суходолі. Тутешній океан насправді був блідо-жовтого кольору і вкривав лише п'яту частину поверхні небесного тіла. Блакитна планета виявилася холодним світом. Лише третину суші встеляла синювата рослинність, решта суходолу потопала в снігах. Більша частина океану була вкрита кригою, незамерзлими лишалися тільки невеличкі ділянки біля екватора. Зоряне кільце вийшло на стабільну орбіту блакитної планети і розпочало повільно знижуватися. Цієї миті штучний інтелект корабля зробив важливе повідомлення. З поверхні планети транслюється електромагнітний сигнал, вочевидь синтезований розумними істотами. Це навігаційний маяк із позначенням місця посадки, що передається в кодуванні за стандартом, який використовувався на початку епохи стримування. Мені керувати згідно з його вказівками. Ченсінь схвильовано перезирнулась із А і віддала наказ. Так, приземлюємося відповідно до його вказівок. Очікується перевантаження до значень у чотири джі. Будь ласка, займіть місця у протиперевантажувальних кріслах. Щойно ви опинитеся в безпеці, зниження продовжиться, відповів штучний інтелект корабля. То це він? Схвильовано перепитала Аа. Ченсінь лише заперечливо похитала головою. У минулому щасливі миттєвості її життя були короткими проміжками між низкою катастроф, руйнацій і винищення, тож вона боялася повірити в удачу.
Ченсінь і Аа опустилися на протиперевантажувальні крісла, які одразу огорнули їх зусібіч, неначе затулили від світу великими долонями. Зоряне кільце розпочало сповільнення і під акомпанемент серії сильних струсів увійшло в щільні шари атмосфери блакитної планети. Усе поле зору на зображенні, яке транслювала система спостереження корабля, заполонило синьо-блакитна панорама континентів. За двадцять хвилин зоряне кільце здійснило посадку в районі екватора планети. Штучний інтелект наказав Ченсінь і А залишатися в кріслах іще впродовж десяти хвилин, аби їхні тіла адаптувалися до сили тяжіння блакитної планети, яка була близькою до земної. Крізь ілюмінатори та на інформаційних вікнах системи спостереження було видно, що корабель сів посеред синьої луки, розташованої у передгір'ї. Неподалік виднілися засніжені верхівки гір. Небо було того ж блідо-жовтого кольору, що й океан при погляді з космосу, а небосхилом пливло тутешнє світло-червоне сонце. Зараз на блакитній планеті був полудень, але кольори неба та сонця навіювали згадки про сутінки на землі. Проте ані Ченсінь, ані А не роздивлялися довколишніх пейзажів, оскільки всю їхню увагу захопив невеличкий транспортний засіб, припаркований неподалік зоряного кільця. Він був лише чотири-п'ять метрів заввишки, мав темно-сірий оптичний корпус і крихітне хвостове оперення. Здавалося, що цей човник був спроєктований не для польотів у атмосфері, а для спуску з орбіти на землю. Поруч із човником стояв чоловік, одягнений у білу куртку і темні штани. Пориви вітру, здійняті посадкою зоряного кільця, скуйовдили його волосся. «Це він?» – нервово запитала Аа. Ченсінь заперечливо похитала головою. Навіть здалеку було зрозуміло, що це не Юнь Тяньмін. Чоловік рушив морем синьої трави до зоряного кільця. Він крокував повільно, а його хода й постава демонстрували ознаки фізичного виснаження. На обличчі не було помітно слідів здивування чи хвилювання, ніби приліт зоряного кільця відбувся за розкладом. Не дійшовши десяти метрів до корабля, він зупинився посеред заростів трави і став терпляче чекати. «А він вродливий», – відзначила Аа. На вигляд чоловікові було близько сорока років. Він мав азійські риси обличчя і справді був вродливішим за Юнь Тяньміна. Мав широке чоло і мудрий та водночас ніжний вираз очей. Здавалося, що жодна подія у всесвіті не здатна його здивувати, хіба що змусить сильніше замислитися про таємниці буття. Він підняв руку і описав ними коло біля голови, вочевидь демонструючи уявний шолом, а потім помахав рукою та похитав головою, запевняючи, що їм не знадобляться скафандри на поверхні планети. Склад атмосфери: оксиген тридцять п'ять відсотків, нітроген шістдесят три відсотки, вуглекислий газ два відсотки, незначна концентрація інертних газів.
Придатна для дихання, але атмосферний тиск дорівнює лише п'ятдесяти трьом відсоткам стандартного земного. Не раджу вдаватися до значного фізичного навантаження після виходу з кабіни. Пролунав голос штучного інтелекту корабля. А що за істота стоїть біля корабля? Запитала Аа. Звичайна людина, почулася проста відповідь. Ченсінь та Аа піднялися з крісел і попрямували до виходу. Боротьба з гравітацією давалася їм важко, тож ноги помітно запліталися. Опинившись назовні, вони не відчули проблем із диханням розрідженим повітрям. В обличчя дмухнув вітерець, принісши прохолоду й освіжаючий трав'яний аромат. Навколишні пейзажі постали у повній красі. Блакитно-білі земля та гори, блідо-жовте небо і червоне сонце. Все це здавалося фальшивою і невміло розмальованою фотографією землі. Крім підмінених кольорів, усе інше було начебто знайомим. Наприклад, трава різнилася тільки забарвленням, вельми нагадуючи виглядом земні зразки. Чоловік підійшов до трапа корабля. Зачекайте хвилинку. Сходи занадто круті, тож дозвольте допомогти вам спуститися. Він легко збіг нагору і допоміг першою спуститися Ченсінь. Вам слід було довше набиратися сил перед виходом. Поспіх не має сенсу. Ченсінь розпізнала в чоловіка виражену вимову часів епохи стримування. Його сильні й теплі руки утримували її від падіння, а широка спина затуляла від прохолодного дихання вітру. Вона відчула непереборне бажання кинутися на шию першій людині, яку пощастило отак просто зустріти за сотню світлових років від сонячної системи. Ви прилетіли з сонячної системи? Запитав чоловік. Так, відповіла Ченсінь, обережно спускаючись сходами за підтримки чоловіка. Вона відчула, що може довіряти цій людині, тож ризикнула перенести більше ваги свого тіла на його плечі. Сонячної системи більше нема, вимовила А, присідаючи на верхній майданчик трапа. Я це знаю. Ще хтось урятувався? Ченсінь зробила перші кроки поверхнею планети, зануривши ноги у м'яку траву. Потім втомлено присіла на нижню сходинку трапа й похитала головою. Швидше за все, ні. Отакої. Чоловік кивнув і почав ізнову підніматися по трапу, щоб допомогти Аа. Мене звуть Гуані Фань, і я дійсно очікував тут на ваше приземлення. Звідки тобі стало відомо, що ми прямуємо саме сюди? Запитала Аа, простягаючи йому руку. Ми отримали передачу вашої гравітаційної хвилі. Ти з екіпажу синього простору? Ха, якби ви поставили це запитання іншим людям, які нещодавно полетіли звідси, то вони подумали б, що ви не сповна розуму. Історія синього простору та гравітації – це справи далекого минулого. Однак я справді прибулець із минулого. Я був науковцем, прикомандированим до екіпажу гравітації. Останні чотири століття провів у стані гібернації і прокинувся лише п'ять років тому. А де зараз перебувають синій простір і гравітація? Спитала Ченсінь, ухопившись за поручні трапа і силкуючись піднятися. Вона дивилася, як Гуані Фань допомагав Аа спуститися сходами. У музеях.
У яких? Уточнила А, так міцно тримаючи за Гуані Фаня, що він практично ніс її на руках. У світах один та чотири. А скільки їх усього? Чотири. І ще два готові до освоєння. А де розташовані ці світи? Гуані Фань обережно опустив Аа на землю і розсміявся. Моя вам порада на майбутнє. Кого ви не зустріли б надалі, людину чи представників іншої розумної раси, за жодних обставин не питайте, звідки він. Це базове правило ввічливої поведінки у всесвіті, як от не питати про вік жінок на землі. Але я все-таки наважуся спитати, скільки вам виповнилося. Наш вік не корелює із зовнішнім виглядом, відповіла А, сидячи у траві. Їй виповнилося сімсот років, а я маю п'ятсот. Докторка Ченсінь майже не змінилася за чотири століття. То ви знайомі? Запитала А, роздивляючись Гуані Фаня. Я бачив її в інформаційних повідомленнях, які ми отримували чотири століття тому ще на борту корабля. Скільки загалом людей на цій планеті? Перервала їх Ченсінь. Лише ми троє. То твій світ іще кращий за цю планету? Здивовано запитала Аа. Ти говориш про природне середовище? Звісно, ні. Подекуди атмосфера заледве придатна для дихання, незважаючи на століття тераформувань. Ця планета – одна з найкращих місць для життя з усіх бачених нами. І ще одна важлива деталь, докторе Ченсінь. Ми раді вітати вас тут обох, але за жодних обставин не визнаємо вашого титулу власності на це місце. Я давно відмовилася від будь-яких претензій щодо цього, відповіла Ченсінь. То чому ви не оселитеся в такому гарному місці? Занадто небезпечно, бо сюди часто навідуються нетутешні. Інші форми життя? Інопланетяни? Вибухнула Аа. Так, ця ділянка розташована дуже близько до центру рукава Оріона. Тут проходять два жваві маршрути. Тоді що ти тут робиш? Просто чекаєш на нас? Ні, я прибув у складі дослідницької команди. Вони вже полетіли, а я вирішив дочекатися вашого прибуття. Через десять годин вони зустріли прихід ночі на поверхні блакитної планети. На небі бракувало місяця, але порівняно із землею зоряне небо на вигляд було набагато яскравішим. Чумацький шлях нагадував море срібного вогню, що відкидало їхні тіні на траву. Насправді це місце було не набагато ближче до центру нашої галактики порівняно з сонячною системою. Однак увесь простір між цими світами, усі двісті вісімдесят сім світлових років, були переповнені хмарами міжзоряного пилу, тож чумацький шлях мав значно тьмяніший вигляд із сонячної системи. Під яскравим світлом зірок вони помітили, що трава ніби почала рухатися. Ченсінь і Аа спочатку подумали, що це ілюзія, спричинена поривами вітру, але потім збагнули, що зарості ворушаться прямо в них під ногами, дивно при цьому шурхочучи.
Гуаніфань пояснив, що ця синя трава здатна переміщуватися у просторі, а корені виконують функцію органів руху. Спостерігаються цілі сезонні міграції морів трави в інші широти, здебільшого це відбувається саме вночі. Почувши таку новину, Аа пожбурила травинку, яку розминала між пальцями. Гуаніфань запевнив, що ця трава все-таки флора, а не фауна. Вона не має нервової системи і отримує поживні речовини завдяки фотосинтезу. Інші представники рослинного світу цієї планети також мали здатність переміщуватися в просторі. Він вказав їм на далекі гори, вкриті лісами, які зараз також почали рухатися. Дерева переміщувалися значно швидше за трав'яне море, нагадуючи армію на нічному марші. Гуаніфань вказав на ділянку нічного неба, де скупчення зірок було рідшим. Погляньте туди. Буквально кілька днів тому там можна було побачити сонце. І воно виднілося чіткіше та яскравіше, ніж тутешня зірка з поверхні землі. Звісно, це було сонце двохсот вісімдесятисемирічної давнини. Воно зникло в день відльоту дослідницької команди. Сонце вже не випромінює світла, воно тепер розлилося на гігантській площині. Думаю, його навіть можна роздивитися звідси за допомогою звичайного телескопа, відповіла Аа. Нічого ти не побачиш, похитав головою Гуаніфань, вказуючи на порожню ділянку нічного неба. Навіть якщо ти повернешся туди, то не відшукаєш жодних доказів існування сонячної системи. Там тепер просто порожня ділянка космосу. Бачені вами двовимірні зображення сонця та планет насправді були побічним ефектом вивільнення енергії у процесі переходу тривимірної матерії у двовимірний світ. Те, що ви бачили, було не двовимірною матерією, а заломленням електромагнітних хвиль на роздільній лінії між двовимірним і тривимірним просторами. Після вивільнення енергії все зникає. Двовимірна сонячна система назавжди втрачена для тривимірного простору. Чому це? Здивувалася Ченсінь. Тривимірний світ лишається ж видимим на погляді чотирьох вимірів. Це правда. Я бачив цю картину на власні очі. Але потрібна проєкція не спрацьовує у разі зменшення кількості вимірів. Тривимірний світ має товщину, а отже координату, яка здатна прийняти і розсіяти світло з виміру з вищим числом, тим самим роблячи його видимим із чотиривимірного світу. А позаяк двовимірний світ не має товщини, світло тривимірного світу проникає крізь нього безперешкодно. Двовимірний світ абсолютно прозорий, саме тому й видимий для нас. А цьому ніяк не зарадити? Спитала Аа. Не існує жодної, навіть теоретичної можливості. Ченсінь і Аа надовго замовкли. Остання надія зберегти хоча б згадку про материнський світ випарувалася безслідно. Але Гуані Фань зміг трохи розрадити їхній смуток. З тривимірного світу можна виявити присутність двовимірної сонячної системи лише одним способом – вимірявши гравітацію.
Загальні правила гравітаційної взаємодії між об'єктами не змінилися, тож двовимірна сонячна система все ще впливає на тривимірний світ. Тому ця ніби абсолютно порожня ділянка простору повинна мати невидиме джерело гравітації. Ченсінь і А задумливо перезирнулися. Нагадую, що ще не так? З посмішкою запитав Гуані Фань. Така природа темної матерії. Але він швидко змінив тему розмови. Поговоримо ліпше про вашу зустріч, заплановану тут. Ти знаєш Юнтяньміна? Запитала Аа. Ні. А де зараз трисоляріанський флот? Не витримала Ченсінь. Нам відомо не так багато. Перший і другий трисоляріанські флоти можуть ніколи не зустрітися. Понад шістдесят років тому поблизу сузір'я Тільця відбулася масштабна жорстока битва, і з уламків кораблів утворилася нова гігантська пилова хмара. Ми точно знаємо, що однією з протиборчих сторін був другий трисоляріанський флот. Проте нам невідомо, ані хто був його супротивником, ані результат битви. А яка доля першого флоту? Перепитала Ченсінь з тривогою у голосі, і у світлі зірок можна було помітити, що їй на очі навернулися сльози. Не знаю. Ми не отримали жодної інформації про нього. Вам не слід затримуватися тут надовго, це місце занадто небезпечне. Краще прийміть моє запрошення до нашого світу. Тераформування вже на завершальній стадії, а життя потроху починає налагоджуватися. Я згідна пристати на пропозицію, відповіла Ага, а потім узяла Ченсінь за руку. Летимо з нами. Навіть якщо ти прочекаєш тут решту життя, швидше за все твої надії виявляться марними. Не можна всю себе присвятити очікуванню дива. Ченсінь мовчки кивнула, розуміючи, що насправді ганяється за фантомом.